Доброго дня, шановні журналісти. Як завжди, по понеділках о цій порі в нашій студії речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко. Говоримо про оперативну ситуацію на Харківщині за минулий тиждень. Пане Євгене, будь ласка, починайте.
Добрий день. За минулий тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше серпня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сто дев'яносто п'ять виїздів для ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій. Безпосередньо на ліквідацію пожеж було здійснено сто сім виїздів, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, двадцять два виїзди. Інші виїзди вісімдесят вісім – це для надання допомоги населенню, а також обстеження території після ворожих обстрілів. Пожежі в екосистемах двадцять п'ять. Під час пожеж було врятовано та евакуйовано тридцять одну людину. На жаль, одна людина загинула та шість осіб отримали травми, з них одна дитина. Сапери Де Ес Ен Ес виїжджали на двісті двадцять вісім залучень. За цей час було знешкоджено чотириста вісімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Безпосередньо сапери Де Ес Ен Ес після проведення ротації, яка відбулася у четвер, продовжують працювати на Харківщині. Наразі м, працює тридцять піротехнічних розрахунків, сто сорок шість саперів та п'ятдесят дев'ять одиниць техніки. Вони продовжують виконувати м, покладених на них завдання, а саме обстеження лінії електропередач та виїзд на заявки до приватних домоволодінь. За цей час було обстежено три тисячі чотириста сімдесят два гектари території, обстежено дві тисячі чотириста тридцять вісім кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят сім вибухонебезпечних предметів. За тиждень стався один підрив на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого одна цивільна особа зазнала травм. Безпосередньо двадцятого серпня в день в селі Борщова на території дачного кооперативу у Харківському районі стався нещасний випадок, внаслідок якого п'ятдесятиоднорічний чоловік зазнав травм. Безпосередньо він, перебуваючи на території своєї земельної ділянки, натрапив на протипіхотну міну Пе Еф Ем один тип «Пелюстка». Внаслідок вибуху йому, йому відірвало е, кінцівку.
Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. чотирнадцятого серпня сталося на, на Харківщині відразу три пожежі, а саме вранці ворог завдав обстрілу по селу Курилівка Куп'янського району, в результаті чого горіли господарчі споруди на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Цього ж дня в селі Веселе Липецької громади Харківського району в результаті обстрілів сталася пожежа господарчих споруд на площі п'ятдесят квадратних метрів. Крім того, були зруйновані будівля гаражу та приватний житловий будинок. У селі Бугаївка Вовчанської громади Чугуївського району на території приватного домоволодіння горів дах господарчої споруди на площі десять квадратних метрів. Крім того, під час цього обстрілу були пошкоджені три адміністративні та два приватні будинки. Постраждало дві жінки тисяча дев'ятсот сорок восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесят першого років народження, а також дитина дві тисячі дев'ятого року народження. Усі вони були госпіталізовані до медичного закладу міста Харкова. Також цього дня рятувальники виїжджали для перевірки після ворожих обстрілів селища Казача Лопань Харківського району. В результаті обстрілу загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, а також отримали травми три е, чоловіка вісімдесят дев'ятого, сімдесят дев'ятого та п'ятдесят п'ятого років народження та жінка п'ятдесят першого року народження. Усі вони були госпіталізовані до лікувальних закладів. п'ятнадцятого серпня виникла пожежа в місті Вовчанськ, в результаті чого горів житловий будинок на площі триста квадратних метрів. Цього ж дня у селі Піски Радьківське Ізюмського району горіло складське приміщення на площі триста квадратних метрів. шістнадцятого серпня трапилось відразу три пожежі у селі Петропавлівка. Ворожий снаряд потрапив у господарчу споруду, зайнялась, яка зайнялась, площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Також бійці цього ж підрозділу виїжджали для гасіння сухостою поблизу приватного житлового сектору у місті Куп'янську. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. І е, ввечері внаслідок влучання ворожої ракети у приватний город на загорілась лісопосадка та трава на площі сто квадратних метрів. Ця подія сталася у селі Велика Рогань Харківського району. сімнадцятого серпня протягом доби у Куп'янському районі сталося три пожежі.
Е, Одна виникла на території гаражного кооперативу в селі Новоосинєво Куп'янської громади е, Куп'янського району. Горів один з гаражних боксів на площі п'ятдесят квадратних метрів. І у місті Куп'янську виникло одночасно дві пожежі. Загорілась господарча та споруда та літня кухня та два гаражі за, одно, за однією адресою, а також е, приватний житловий будинок за іншою адресою. Загальна площа пожежі е, цих пожеж склала близько ста квадратних метрів. Усі вони були оперативно ліквідовані. Внаслідок удару російських е, терористів один, одна людина загинула і одна отримала поранення. дев'ятнадцятого серпня в день росіяни вдарили по селу Колісниківка Куп'янського району. Там загорілась господарча споруда, площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. І вдень у Куп'янську через обстріли загорілась трава поблизу приватного сектору на площі чотири тисячі квадратних метрів. В обох випадках жертв та постраждалих не було. двадцятого серпня на Харківщині сталося сім пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Вчора вранці ворог завдав чергових обстрілів по центральній частині міста Куп'янська. Під ворожий е, артилерійський удар потрапила одноповерхова приватна будівля, яка зайнялась, площа пожежі склала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Дві пожежі сталися у місті Вовчанськ, також вранці вчорашнього дня. Відповідно, ворог завдав обстрілів по будівлі лікарні, а також по приватному сектору, в результаті чого загорілась недіюча будівля медичного закладу на площі тисячі квадратних метрів, а також близько нуль цілих вісім десятих гектара сухостою поблизу приватного сектору. В результаті обстрілів загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, який отримав смертельні осколкові поранення. Вдень ворог обстріляв центральну частину міста Куп'янська, безпосередня територія поблизу будівлі одного з відділення Нової пошти, в результаті чого загорілося п'ять легкових автомобілів. Рятувальники оперативно прибули до місця події і загасили усі осередки займання. За попередніми даними, на цій події постраждало одинадцять чоловік. Наступний удар по Куп'янську відбувся вже о сімнадцятій сорок п'ять. Ворожі, ворожі боєприпаси поцілили по будівлі навчального закладу, в результаті чого частково було пошкоджено е, приміщення спортзалу. Загорілись конструктивні елементи та зруйновані залишки дерев'яних конструкцій даної будівлі. Площа пожежі склала близько семи квадратних метрів. Жертв та постраждалих, на щастя, не було. І останні дві пожежі у Куп'янську виникли вже ввечері. В обох випадках горіли приватні оселі на площі двадцять та тридцять квадратних метрів відповідно. Останню пожежу о двадцять третій нуль нуль було ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. шістнадцятого серпня через, в результаті короткого замикання електродроту стала, сталася пожежа, на якій загинув шістдесятисемирічний чоловік. Подія виникла у селищі Чкалівське Чугуївського району. Там горіла прибудова приватного домоволодіння, дах та домашні речі на площі сімдесят квадратних метрів. В нуль нуль двадцять п'ять пожежу було повністю ліквідовано. І дев'ятнадцятого серпня вночі о першій сорок шість надійшло повідомлення, що у Харківському районі в селищі Васищева в чотириповерховому житловому будинку на другому поверсі у квартирі сталася пожежа, площа її склала п'ятнадцять квадратних метрів. Вогнеборці, які прибули для ліквідації цієї пожежі, їм довелося евакуювати з верхніх поверхів мешканців цього будинку, загалом двадцять осіб. На пожежі постраждала жінка вісімдесят восьмого року народження та дитина дві тисячі дванадцятого року народження. Їх було госпіталізовано для обстеження до четвертої міської лікарні. О другій нуль дев'ять пожежу було локалізовано і згодом за годину повністю ліквідовано. Попередня причина її виникнення – коротке замикання електродроту. Загиблих на водних об'єктах за тиждень виявлено тіла трьох осіб, ще одна дитина була врятована. чотирнадцятого серпня у зливний колодязь місцевого ставка у селі Домаха Лозівського району впала дитина. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що на дні зливного колодязя знаходиться шістнадцятирічна дівчина. Безпосередньо було встановлено, що з цієї бетонної конструкції група підлітків пірнала в воду, але дівчина не втрималась, впала в чотириметровий колодязь. Колодязь, на щастя, там води в ньому не було, а на дні знаходилось лише сміття та гілля, і дівчина майже не зазнала травм. Рятувальники за допомогою спеціального рятувального обладнання підняли дівчину на поверхню та передали медикам. Бригадою медиків її було шпиталізовано, і увечері їй було надано вся необхідна медична допомога, і вже ввечері вона мала змогу піти додому. сімнадцятого серпня у селі, селищі Пісочин У місцевому водоймі загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. вісімнадцятого серпня у селі Микола Камишувата Красноградського району у річці потонув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. І двадцятого серпня рятувальники витягли з води у кар'єрі «Дружба» Слобідського району міста Харкова тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Він потонув цього ж дня. Щодо заходів безпеки та попередження, ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, незважаючи на ту статистику, яку ми маємо щодо травмувань та загибелі людей під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Якщо е, раніше ми мали змогу, ну, ми констатували і по, по вісім, і по десять осіб травмованих в результаті підривів. На цьому тижні стався один підрив, але ж все одно ми хочемо звернутися до мешканців, не нехтувати правилами безпеки під час виявлення та поводження з вибухонебезпечними предметами. Зокрема, при, якщо ви побачили, помітили будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, негайно повертайте, повертайтесь тією стежкою, якою ви прийшли, і після чого треба негайно зателефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять та повідомити про знахідку. Щодо безпеки на водних об'єктах, наразі продовжується ще купальний сезон. Люди, зокрема на вихідних, поспішають до водойм. Нерідко трапляються і нещасні випадки, тому ми звертаємось до всіх харків'ян та мешканців Харківської області щодо дотримання правил безпеки при перебуванні на водних об'єктах. Зокрема, відпочивати на воді, не слід відпочивати на воді на підпитку. Це основна причина загибелі людей на водних об'єктах. І купатись можна лише на спеціальних облаштованих пляжах. Лише у цих випадках можна зберегти своє життя та здоров'я. І третій заклик до попередження – це продовжується у нас пожежонебезпечний період. За тиждень сталося двадцять п'ять випадків виникнення пожеж в природних екосистемах. Суха, така посушлива погода сприяє збільшенню кількості пожеж саме в екосистемах, в лісах, тому ми закликаємо усіх людей дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування у лісах, а також перебування на власних подвір'ях, коли люди не дотримуються правил пожежної безпеки та спалюють суху траву та торічнє листя.
при цьому не дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки. Тому ще раз звертаємось до всіх мешканців дотримуватись цих правил, а ті, хто проживають на деокупованих територіях, там ризики саме пожеж збільшуються в тому плані, що в сухій траві, а також в лісосмугах можуть знаходитись і вибухонебезпечні предмети. І при спалюванні трави, сухої трави може статись детонація вибухонебезпечних предметів з послідуючим, що може призвести до травмування та загибелі людей, які можуть знаходитись поруч. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую нашому спікеру за інформацію. Якщо є уточнення і питання у журналістів, так, спочатку об'єктив новини.
На водних об'єктах з початку року, скільки ви не сказали?
З початку року на водних об'єктах виявлено тіла вже п'ятдесяти шести загиблих осіб, в тому числі дві дитини. вісімнадцять – це пов'язані з утопленнями. По двадцяти дев'яти випадкам наразі ще тривають слідчі дії, і дев'ять – це не пов'язані з утопленнями.
Ще одне уточнення, називайте себе.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Щодо вчорашніх подвійних обстрілів Куп'янська, як за таких умов працювали рятувальники? Що це за команди і чи всі цілі? І чи були подвійні удари, які мали на меті завдати шкоди рятувальникам та медикам?
Безпосередньо вчорашній день, як свідчить статистика, і ви бачите, що сталося безпосередньо сім пожеж на території Куп'янського району. Безпосередньо ворог завдавав артилерійських обстрілів, починаючи з ранку і аж до пізньої вечора. Це були безперервні обстріли як міста Куп'янська, середмістя, а також прилеглих населених пунктів. Тому рятувальникам довелося працювати на ліквідації пожеж та їх наслідків, починаючи з самого ранку. Це ліквідації пожеж у приватному секторі, в навчальних закладах, ліквідовували наслідки ворожих обстрілів, які прийшлись на будівлю поштового відділення, де горіли легкові автомобілі. Тобто день був доволі важким, обстріли були постійні, доводилось гасити пожежі саме в таких умовах, оперативно прибуваючи на ці виклики і оперативно їх ліквідовуючи. Безпосередньо, хто виїжджав на ці виклики, це підрозділ Куп'янського пожежно-рятувальної, Куп'янської пожежно-рятувальної частини, який базується саме в цьому населеному пункті, а також їхні колеги з селища Дворічна, які також базуються в місті Куп'янськ.
А чи всі цілі?
Так, звичайно, на-, наші фахівці всі пожежі оперативно відпрацювали. На щастя, все обійшлося добре.
Щодо зменшення підривів, підривів цивільних, з чим це пов'язуєте?
Так, як я вже казав, що кількість, кількість нещасних випадків, пов'язаних з підривами на вибухонебезпечних предметах, дещо зменшились. Зменшились. Ми мали, ми, наприклад, півроку тому констатували, що за деякі тижні підриви цивільних людей на вибухонебезпечних предметах сягали і восьми, і десяти чоловік. Були випадки навіть і більше, коли автомобілі потрапляли на протитанкові міни і сільхозтехніка. Минулого тижня і цього тижня сталося по одному випадку. Все це пов'язано з тим, і ми маємо надію, що так ситуація буде тільки покращуватись з проведенням масової такої масової інформаційної роботи на території Харківської області, коли майже щодня і наші фахівці, і фахівці Нацполіції, і волонтери, і представники місцевих органів влади щодня розказують, показують, роз'яснюють безпосередньо мешканцям про небезпеку при поводженні з вибухонебезпечними предметами, а також про ті наслідки, які можуть статися при, при контакті з будь-яким вибухонебезпечним предметом.
Дякую нашим журналістам, дякую нашому спікеру. Нагадаємо, що з Євгеном Василенком, речником Головного управління Д С Н С України в Харківській області, ми говорили про оперативну ситуацію, яка відбулася на минулому тижні. Дякую, зустрінемось за тиждень. До побачення.
Побачення.